Овни, вам доведеться розриватися між родиною і роботою. Скрізь встигати, трудитися не як-небудь, а на совість. Щоб бути на висоті в сім'ї і на службі. Контролюйте емоції, геть образи. Тільці. Події тижня мотивовані кармічно. Отримуючи нову інформацію, не поспішайте з остаточними висновками, бо нині вкрай складно правильно відрізнити істину від брехні. Ви ризикуєте стати жертвою власних переконань, де зіткнуться емоції і прагматизм. Близнюки. Сяйте харизмою та збирайте під своє могутнє крило найкращих. Саме вони гармонійно доповнюватимуть вас. Бажання і можливості – ось мінне поле, яким потрібно рухатися обережно, розважливо, враховуючи всі плюси, мінуси і обставини. Раки. Емоції вирують, серце не дружить з головою. Ви закохались. Збалансуйте себе, не розпалюйте війни, бо перемоги в бойових сутичках вам не досягти. Тільки виснажити сили і посилити фатальну тріщину в партнерських союзах. Леви. Уважно дослухайтеся до організму, аби вчасно відреагувати на щонайменші збої фізіологічних ритмів. Нині підвищується небезпека загострення хронічних недуг. А щоб досягти успіху в соціумі, намагайтеся будь-які формальності звести до мінімуму. Діви. Щоб не підмочити ділової репутації, бережіть імідж професіонала. Беріться за роботу, де ви компетентні, досвідчені, всебічно проінформовані як фахівець. У можновладців залишатися фаворитом визначено ще довго, тому маєте мобілізуватися і зробити потужний ривок на престижний кар'єрний Олімп. Терези. Любовні перемоги чекають героїв, які не вдовольняться легким фліртом, а налаштовані на серйозні стосунки. Вам краще не стріляти по сторонах, а вести конструктивний діалог для зміцнення уз з обранцем, обгорнути його ніжністю та турботою. Скорпіони, годі сидіти сиднем чи зациклюватися на домашніх справах. Ваше щастя блукає далеко від домівки. Рушайте у мандри, там вас оцінять і піднесуть на п'єдестал, вшанують, вселять впевненість у власні сили, пробудять таланти.
Стрільці. Кар'єрний демарш у розпалі. Бог тримає руку над професійним зодчим, які використовують дух конкуренції розумно, запозичуючи у ділових суперників найкращий досвід. Козероги, компроміс – ваш найліпший друг і рятівник, що убереже від сварок і непорозумінь з оточенням. Особливо не розпалюйте багаття війни вдома. Поводьтеся дипломатично, не кидайте непродуманих слів. Водолії. Не тисніть на людей, а служіть всім на совість і матимете владу над ними. Узгоджуйте свої дії з коханими, членами родини, бо будь-які ініціативні почини будуть розцінені як прояв егоїзму, а розірвання благородних ниток взаєморозуміння негативно позначиться й на здоров'ї. Риби. Плотським спокусам зась, то від лукавого. Потурання власним примхам – це динаміт, що може рвонути, поруйнувавши любовні взаємини.